Дякую, Савик. Ну, Росія давно вже провела своє розслідування і знала правду з перших хвилин і часів військового злочину, який стався на території України. Справа в тому, що доповідь, яка оприлюднена, в цій доповіді сказано, що оприлюднена зараз інформація підтверджена не тільки технічною експертизою, а показами свідків, телефонних розмов, телеметрією, супутниковими, et cetera, et cetera, et cetera. Але сказано про те, що не розкривається все, що знає зараз слідство, тому що слідство для того, щоб назвати конкретні прізвища і відповісти на запитання не тільки хто збив, а хто конкретно по команді, конкретні виконавці, починаючи від самоходної вогневої установки до командування і по всій цепочці нагору приймав безпосереднє рішення. І для того, щоб закрити джерела отримання цієї інформації, які досліджують зараз, в цьому проміжної доповіді не даються інші докази на відповідь на друге запитання, хто конкретно в цьому приймав участь. Ну, а те, що оприлюднено на сьогоднішній день, воно фактично було відомо ще багато часу до того. Навіть Служба безпеки України володіла в перші дні певною інформацією, яка одномоментно говорила, що збити цей літак можна було тільки самоходної вогневої установки, яку, до речі, були свідки і інформація, як вона перейшла через кордон, коли вона перейшла через кордон на територію України. До речі, зразу треба відповісти на запитання, а теоретично могла чи Україна взагалі обстрілювати із своїх протиповітряних комплексів в той час? Конфігурація наших Збройних сил до 2013 року – це конфігурація часів Радянського Союзу. Всі боєздатні частини у нас були розташовані на західному кордоні. На сході боєздатних частин не було. Я вже не говорю про те, що комплекс БУК, ракета цього комплексу і її технічна придатність 10 років. У нас була продовжена придатність з великими питаннями до цього ще на 15 років. Але, на жаль, в той час наша система протиповітряної оборони, навіть якщо вона хотіла, вона була не здатна організувати серйозний опір на цьому напрямку. Крім того, по інформації, яка була у нас на той час, військово-повітряних сил у ЛНР, ДНР і російська армія не забезпечувала. Сама поява цього комплексу на території України була викликана тим, що наша авіація на той час досить активно перевозила підкріплення, тактичне підкріплення для наших бойових частин, а також наші штурмовики приймали участь в бойових діях. Поява цього комплексу на території України з 53-ї бригади протиповітряної оборони, яка розташована в Курську, вона була викликана якраз запитом військових формувань ДНР, ЛНР і російських військових про те, що потрібно захист від української авіації. Але все інше – це звичайний військовий злочин, який треба починати з питання, що у нас відбувається зараз на території України. Де юре ми називаємо це АТО. Де факто це війна і це військовий злочин. У мене немає жодного сумніву, що друга фаза, вона назове конкретні прізвища.
То есть я понимаю так, да, ну я не понимаю, это было сказано официально, что следственная комиссия, они взяли время до начала 2018 года с тем, чтобы определить, это была ошибка или это был приказ.
Савик, я не думаю, що це розслідування буде продовжено до 2018 року. Я думаю, що відповідь на ці запитання з'явиться набагато раніше. Тим більше, що зараз вже ідентифіковано практично, ну, в інтернеті і Bellingcat, і група міжнародна, яка цим займалася, а вона отримала інформацію від спеціальних служб відповідних західних держав. Іде активна співпраця з Українською службою безпеки і українською розвідкою в цьому напрямі. Навіть в інтернеті є фотографії, прізвища тих військовослужбовців окремої автомобільної частини забезпечення Генерального штабу Російської Федерації, які перевозили ці буки на територію України. Хлопці готувалися до демобілізації. Вони активно в соціальних мережах Викладали свої фотографії, і це тільки маленький штрих. Є переговори з оточення найближчого Гіркіна, Безлера. Фактично, ви пам'ятаєте, це є зараз в засобах масової інформації. Після збиття цього літака була ейфорія серед найближчого оточення і Гіркіна, і Безлера. Вони розмовляли з офіцерами ГРУ США з Росії. Вони вважали, що вони збили український літак. Знову ж таки, повертаємося до подій тих часів. Наша авіація транспортна, особливо в той час, досить активно підвозила підкріплення на лінію зіткнення. Всі ці елементи вже відомі, але голландське слідство і міжнародна група, вона займається абсолютно згідно з законодавством своїх країн і дуже прецизійно. Кожна інформація підкріплюється не тільки технічними даними, але допитом свідків. І, до речі, в цій доповіді проміжній вони пишуть, що вони мають свідчення на сьогоднішній день набагато більше, ніж ті, які вони дають зараз цій першій доповіді. Перша доповідь дає відповідь однозначно. Ракета була російського походження. Вона була запущена з російської самоходної вогневої установки БУК-М1. Цей БУК був доставлений з території Росії на територію України. Однозначно доведено, що російська пропаганда, ви згадайте перші дні після цих подій. Росіяни говорили, що вони мають докази, що наш літак був в повітряному просторі, і наш літак обстріляв цей Боїнг і був збитий з ракети повітря-повітря. На сьогоднішній день Росія навіть дала тільки під час цієї доповіді об'єктивні дані радіолокаційного спостереження, який просто накладається вже на отримані сукупність інших країн, в тому числі України, який показує, що в повітряному просторі не було і теоретично навіть не могло бути будь-якого іншого літака, який міг технічні спроможності збити ракетою повітря-повітря. Потім була спекуляція про те, що це міг бути український БУК. Мені навіть в Брюсселі прийшлось майже рік тому назад говорити, що на той час боєздатних наших частин, які могли б теоретично це зробити, близько не було біля театру бойових дій. Знову ж таки, це протиповітряна оборона – це дуже складна річ. І на той час не було об'єктивно у нас підстав розвертати протиповітряну оборону, тому що використання військово-повітряних сил Росії однозначно для всього світу показало, що йде війна, зовнішнє вторгнення. Саме тому Росія не використовувала військово-повітряні сили проти наших збройних сил, а відповідно і протиповітряна оборона України, вона не формувалася в тому секторі.
Оця совокупність всіх речей і на сьогоднішній день привела до того, що прес-секретар президента Російської Федерації, подивіться дословно, що він говорить. Він говорить: я не можу ні стверджувати, я не можу ні спростовувати, тому що ми не маємо всіх фактів. Фактично, це береться тайм-аут, і в цей тайм-аут на сьогоднішній день, очевидно, вище керівництво Росії просто не знає, як реагувати на цю нову ситуацію, яка дуже приближає до остаточного назви поіменно, хто приймав в цьому участь.